Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Що ж, я вирішила, що все ж таки треба зняти ще одне відео перед стартами, тому що щось я так не дорахувалася, я це вас залишу без відео <laughs> один тиждень, якщо не буду знімати. Тому, звичайно, я знімаю відео. І дивіться, в мене вже готовий, це готова спинка. Я вирішила, що це буде спинка, бо десь у мене тут є е, помилка, її так відразу вона так в очі не кидається, але нехай це буде спинкою. Ось, я вже перезняла рукава, ось так, на додаткові ці булавки. І ось що в мене є. Так, я розпочала <laughs> в'язати перед, але ну, тут, звичайно, ось тільки, бачите, цей набірний край зробила імітацію італійського. Ось так. Ось так. Ось що у мене є. І я ж вам розповідала в минулому відео, що в мене дуже амбітні плани завершити його до понеділка. Сьогодні в мене середа, ну, побачимо. <laughs> Побачимо. І, в принципі, я на спицях буду в'язати тільки цей процес. Але ще я буду в'язати ось це. <laughs> Я вчора розпочала. Дивіться, в мене вже готово шість ручок. Так, ось, з чого буду в'язати. І ще буде волосічко. Це будуть ангелочки, які в'яжуться по майстер-класу від Тані Янчу. І що я хочу сказати, що я написала Тані, що я хочу купити в неї цей майстер-клас, але вона мене попередила, що в неї є можливість зв'язати його безкоштовно. В неї на сторіночці, я вам обов'язково залишу посилання на її сторіночку, якщо там ви прогортаєте вниз, там буде пост у неї з умовами щодо в'язання цього ангелу. Безкоштовно. Там буде три етапи. Перший етап – це зв'язати потрібно ручки, крильця і вушка, відправити Тані, там в інстаграм запостити, що можна зв'язати такого ангелочка безкоштовно. Стефанія, здається, називається. І можна абсолютно безкоштовно його зв'язати, і я думаю, що це дуже гарна можливість, <laughs> за що дуже дякую Тані. Ангелочки ці пречудові виходять, тому я, звичайно, вирішила з цією можливістю скористуватися. І ось в'яжу три ангелочка. Ось три в мене пари ручок <laughs> вже є. Все, я пішла далі в'язати і зустрінемося з вами вже завтра.
Всім привіт ще раз! Так, підключаюсь до вас, щоб показати свої результати і розказати про свої халепи. Отже, дивіться, по-перше, у мене тут уже ось такі зв'язалися крильця для ангелочків. І ось таких два є тільця. Так? Третього тільця поки що немає, їх же має бути три. І я вам зараз розкажу, чого його немає. Це поки що так в сторону поставлю. Ой, дивіться, це все, що в мене залишилося по білому. Ну, не зовсім все, тому що в мене ще є ось таке. Як це сталося? <laughs> Це, це взагалі дуже цікава історія, як оце сталося. А сталося, знаєте що? Я собі в'язала в себе на ліжку. До мене прибігла дитина і, е, і на, ну, на покривало, так, на плед, який, на яку, який, яким <laughs> застелено ліжко. А, так, вона е, помастила його фломастером, бо малювала біля мене. Ось. І я взяла те покривало і запихнула благополучно в пральну машинку, попрала, дістаю, а там ось таке. Тобто там я просто якось не помітила, що я разом із пледом попрала півмотка білого джинсу. І ось що я маю, я щось там намагалася з нього а, витягнути, <laughs> розмотати його. Я вам чесно скажу, якщо вам здається, що я така дуже спокійна і врівноважена людина, то вам здається. <laughs> У мене насправді на ось це у мене терпіння не вистачає. Я не знаю, я, ну, я не знаю, як ви це розплутуєте, де у вас це терпіння знаходиться. Ой, тому, тому мені треба білий джинс, і я його піду сьогодні шукати. Я дуже надіюся, що магазинчик з пряжею, який у нас тут є поблизу, він просто такий зовсім невеличкий, і там не завжди є те, що мені потрібно. Я дуже надіюся, що я таки знайду білий джинс, бо якщо я його не знайду, то значить я не встигну зв'язати третього ангелочка. Ну, це нічого страшного, я його дов'яжу потім, але в мене була ж ідея сфотографувати їх разом. Так, заберу це неподобство, щоб для тих, у кого такі ж слабкі нерви, як у мене, не турбувалися. Ось, і дуже шкода, я дуже хотіла їх сфотографувати саме в трьох, так, три ангела. І знаєте, яка в мене ідея? У мене ідея така: зробити одного ангелочка ось таким темним, ну це буде дівчинка, тому що тут буде ось така перука, і ще таких дві гулечки. Потім другого я зроблю ось такого руденького, такого кучерявенького, повністю обв'яжу кучеряшками.
А ось третій я думала зробити світловолосим. <laughs> Така віагра <laughs> вийде. А, так от, який в мене варіант є на третього? Ось оця букле, що я купувала. Я спробую, якщо в мене вийде, якщо це все буде пасувати, то буде букле. Ось таке. А якщо не вийде, то тоді буду щось думати. Був ще варіант, знаєте, який? Із знаку Періс, але із знаку Періс у мене залишився такий білий, дуже рожевий, я думаю, ви бачили, такий яскравий. Ну, мені здається, яскраво рожевий це зовсім не в ту, не туди. <laughs> Так, а білий також він якось, ну, він занадто в мене білий, він у мене такий коректорно білий, не підійде теж. І ось цей е, сірий <laughs> сивий ангел, так, посивів від того, що побачив у нас тут, що тут у нас коїться. Е, да, буду пробувати, буду пробувати і, звичайно ж, вам все це буду показувати. Дуже надіюсь, що знайду таки цей білий е, джинс сьогодні. Бо, ну, це, я не знаю, дівчата. Ну, буду дивитися, не знаю. Буду звідси щось витягувати, хоча б на, на ці білки, так, якісь, на щось таке. Ось такі справи в мене по ангелочкам. Так, вони вже на, майже на фінішній прямій, тобто мені ще тільки е, перуки для цих двох, ну і тільця. Ну, воно, воно, воно швидко в'яжеться. Так, ще вам тут тільки мелькну ось так <laughs> легесенько. Це мій топ бабусин квадрат, не бабусин квадрат. Я його показувала в окремому відео, тож не буду тут на ньому зупинятися сильно. Ось так тільки мелькну. Якщо не бачили, я в описі залишу посилання на відео про цей топ. Я там розказую, показую, показую розрахунки. Ну, от все, все про нього розповідаю. Далі, звичайно, я ще в'язала свій е, джемпер. Ось так це виглядає. Він в'яжеться швидко, дівчатка. Якби я не була зайнята ще цими ангелочками, він би в мене вже, ну, це перед. Перед був би вже готовий. От я вам чесно кажу, в мене тут спиці чотири з половиною, а на виворотні ряди чотири. Дуже класно в'яжеться, взагалі пряжа, ну просто шикарна. Я не знаю, якщо ви любите напівбавовну, то ну, я вам рекомендую, не знаю, мені дуже подобається. Так, що з цим джемпером? <laughs> В'яжу я, значить, перед і в'яжу, і я собі розумію, що я ж не зможу його зв'язати так, як я собі звикла. В плані того, що я зв'язала перед, з'єднала його зі спинкою по плечам, зшила, і з пройми вив'язала рукава, тому що ж малюнок.
Він же ж перевернеться і буде ось так. І це неправильно, ну, тобто буде видно різницю. Тож рукава потрібно буде в'язати також знизу і вшивати потім. Не дуже я це люблю, але <laughs> щоб зберегти оцей малюнок гарний, треба буде таким чином зробити. І буду в'язати два рукава одночасно. І що я подумала? Я, мабуть, зв'яжу перед, з'єднаю його зі спинкою, там по плечам зішью, вив'яжу горловинку, поперу його, і поки він буде сохнути, я буду в'язати рукава, щоб побачити, наскільки оцей візерунок потягнеться, нитка, як це все ляже, щоб розуміти, яку мені довжину рукавів потім по факту в'язати. Так, буду два одночасно в'язати рукава. Ось. Ось такі у мене справи, ось такі у мене просування. Дуже класні ці ангелочки. Я ж вам розповідала, я надію, що їх можна зв'язати безкоштовно, тому хто таке любить, я вам дуже рекомендую. Ну і взагалі, <laughs> проспіваю ще одну оду Танюші Янчу. Прекрасні іграшки, прекрасні, просто в неї так, її фішка — це ось таке обличчя, де такі щічки гарно виділені. Дуже це симпатично виглядає. Ну, я розумію, що зараз вам це інопланетянини, але, <laughs> але потім буде гарно. Так, все, з вами прощаюся. Надіюсь, підключусь до вас завтра. Я це кожен раз кажу, а потім пропадаю на декілька днів. Ну так, поки що так. <laughs> Все, прощаюся з вами до наступного включення. Всім привіт! Ну що, я дов'язала ангелочків і зараз я буду збирати їх, пакувати на подарунок, тому швиденько вам хочу їх показати. Як і казала, я їх зв'язала три. <laughs> Ось це перший варіант. Ось так виглядає. Така з темним волоссям. Дуже вони класні, милі. Дуже вам їх рекомендую. Далі в мене руденька. Ось така кучеряшка. І блондинка. Я вам казала, що я думаю, якою зробити третю, і я таки зробила її із букле. І дивіться, що вийшло. Дуже мені сподобалося волосся з букле, воно виглядає таким ніби кудрявим. І достатньо просто воно в'яжеться, даремно я його боялася. Ось, дивіться. Дві такі гулечки. Класні.
І дуже цікаво почути вашу думку, яка із зачісок вам найбільше сподобалася. Який із ангелочків найбільше вам сподобався. Дуже-дуже цікаво буде почути вашу думку. Ось таких три милоти. <laughs> Так, все, зараз буду їх запаковувати. Дві із них, ось ці дві, <laughs> поїдуть на подарунки. Третя також буде на подарунок, але трішки пізніше. Ось так будуть ангелочки. І ось у мене є кришечка. Тож, ось так. <laughs> Лаконічно, але мені здається, що вони не потребують якоїсь там тіш'ю паперу, якихось стрічок. От мені хочеться їх ось так е- запакувати і перев'яжу ось, ось так, і все. Всім привіт! А, ну що ж, хочу підвести підсумки. І, по-перше, я вам покажу, що в мене а, дов'язалося, зв'язалося, так? А, <laughs> щодо мого джемпера, який я так хотіла встигнути дов'язати. Звичайно, я його не дов'язала. <laughs> У мене ось тільки половинка переда готова і, в принципі, все. Тож буду його дов'язувати в магічному кубику <laughs> і буду надіятися, що там я його таки встигну завершити. Ось. Так, а чому я його не дов'язала? Тому що не дуже в'язальний тиждень, по-перше, був, а по-друге, я вже вам показувала ось цих малючків. Два малючка вже подаровані, їх уже в мене немає. А третій також на днях подарується. Але милі вони неймовірно, я вам не можу передати просто словами. Дуже красиві і дуже мені сподобалося волоссячко із букле. Це красиво виглядає. Так, що я хотіла сказати вам. Ось цей білий колір, я його вже докуповувала в офлайн-магазині, тут біля мене недалеко. І я була шокована ціною на YarnArt Jeans в офлайн-магазині, тому що я зазвичай замовляю собі в офлайн-магазинах, і там я його купую там, ну, тридцять вісім сорок гривень за моток. А тут в офлайн-магазині один моток коштував п'ятдесят п'ять гривень. <laughs> Якби мені не потрібно було так терміново, то я би все-таки замовляла в онлайн, <laughs> тому що, ну, величезна різниця, так.
Ось, тож, по в'язанню це все. І зараз я хочу перейти до приємної частини. По-перше, я зараз вам ставлю відео із готовими роботами всіх учасниць небабусиного квадрату. Я так зібрала всі їхні фото, там коротенькі відео в одне <laughs> маленьке відео. І, звичайно, не забувайте, що я внизу в описі під відео залишу посилання на всіх цих дівчаток. Якщо ви хочете більш детально дізнатися про виріб, то переходьте, будь ласка, до них, і в них там все буде більш детально. І ще хотіла сказати, що Ліля в себе на каналі випустила відео, де показала також всі роботи, і вона так більш детально зупинялася на кожній роботі, розповідала про неї. Вона навіть розповідала, хто з якої пряжі в'язав. <laughs> Тож, таке дуже інформативне і дуже корисне відео вийшло. Я вам на нього також залишу посилання внизу під відео. Тож, гарного перегляду вам відео, а потім я до вас повернуся і а, скажу, кому ж дістаються подаруночки від мене.
Отже, ви переглянули всю ту красу, яку створили дівчата, і я думаю, ви також згодні зі мною, що ну, кожна створила якийсь неймовірний виріб, ексклюзивний, індивідуальний. Такого точно ні в кого <laughs> не буде, тому що ну, всі неймовірні, всі неймовірні. Мені хотілося би виділити абсолютно всіх. <laughs> І, знаєте, дуже добре, що ми з дівчатками домовилися, що кожна обере свого переможця, а ще в нас є Наташенька, яка також обере двох, вона вже обрала двох переможців, яким відправить також призи. Тому <laughs> трішки більше дівчаток ми змогли порадувати в цьому проєкті. А від себе я хочу відправити подаруночок двом дівчаткам. І перша дівчинку, яку я хочу виділити, це Іра Бароян. В неї є свій канал на Ютубі «Все в житті зв'язано».
Неймовірна, по-перше, дівчина, талановита, красива. Канал у неї також неймовірно красивий, естетичний. От якщо ви любите такі затишні відео, красиві, то вам а, точно сподобається у Іри. І а, топ, який вона, чи футболка, <laughs> яку вона зв'язала для своєї донечки, мені запала в душу також відразу. Дуже красиво. Тому, Іриночко, я тобі напишу в інстаграмі, і ми з тобою домовимося <laughs> про подаруночок. І е, друга дівчина, яку я хочу виділити, а, це, знаєте, я коли побачила цей виріб, я зрозуміла, що це мій переможець. <laughs> Я відразу виділила для себе і майже відразу зрозуміла, що а, хотіла би відправити подарунок саме цій дівчині. І це Людмила. Я вам вставляю тут фото, щоб ви розуміли, про кого я говорю. По-перше, неймовірна краса, такий автентичний. В мене відразу в голові пісня «Два кольори мої». <laughs> Такий ніби українська вишиванка мені от нагадує це топ, футболка, <laughs> виправляйте мене. І я хочу сказати, що неймовірно пасує Людмилі, ну просто краса неймовірна. Тож, Людмило, <laughs> я з вами обов'язково також, я думаю, спишемося в інстаграмі, скоріш за все, і домовимося про відправку подарунку. Хочу ще раз сказати всім дівчаткам величезне дякую за ваші роботи, за ваше спілкування. У нас було дуже тепло, затишно, <laughs> і я думаю, що колись ми обов'язково ще зробимо якийсь спільний проєкт. А з вами я прощаюся. Дуже дякую вам за те, що ви додивилися моє відео до кінця. Не забувайте поставити вподобайку, перейти також до інших дівчаток і підтримати їх. А я вам бажаю всього самого хорошого, самого доброго. До нових відео. Бувайте!